Останнім часом ця людина часто з'являється в інтернеті, але зараз для багатьох людей може стати новиною, що це не тільки автор крутих цитаток, а й актор, музикант і просто видатна особистість. Тож нехай наш герой сам і представиться.
Я итальянец, рост средний, нос греческий, взгляд волевой, чувственный рот, особых примет не имел.
Та ні, пане Челентано, помиляєтесь. Одна особлива прикмета у вас є. Кадри фільмів за вашої участі сьогодні популярні як ніколи раніше. Редактори всіляких сайтів і пабліків їх вдало обробляють, додають старих анекдотів і трошки філософії брутального мужика. А далі пускають це в ефір. Ці фрази не мають нічого спільного з репліками актора, тому сьогодні я розкажу, з чого все почалося, і спробую відділити зерно від полови. Тож починаємо.
Одну минутку, я вам еще не дал своего согласия. Простите, это не тот пистолет, пули которого разрываются в голове на части? Тот, ты угадал. Мне нравится эта работа. Когда мы начнем?
Немедленно.
Почему немедленно? Может, можно побыстрее?
Звісно, що можна. Отже, успіх Челентано як актора відбувся не одразу. Допомогли епатажні сцени. Виглядали вони приблизно так.
Это все мое. Красиво тут, тут и вот здесь. А ты делал здесь чего, ты?
Я здесь сделал ничего, я.
До речі, це той фільм, де мужчина реально лише трохи красивіший за мавпу, але його брутальність програє у порівнянні з оцим.
Я хочу пить.
Взагалі герой Челентано – це ввічливість.
Привет, Илья!
Я что, здоровался с тобой?
Приємні компліменти.
Меня зовут Лиза.
Это не ваша вина.
Ты девушка красивая, а я намного красивее тебя. Ты избалованная гордячка. Но когда мы поженимся, я подумаю, как изменить твой характер.
Вміння слухати.
Я не слушаю, но можете говорить.
І просто неймовірний рівень співчуття до проблем співрозмовника.
Ты даже не спросишь, как я себя чувствую?
С какой стати я должен спрашивать? Живая, ладно.
Герой Челентано – справжній майстер призначати побачення у День Святого Валентина.
Ты свободна в понедельник в пять?
Да.
Жаль, в это время я занят.
І, звісно, вершина нашої колекції – найпопулярніший і часто цитований епізод.
Это не я, ведро!
Усі ці епізоди створили образ Адріано Челентано, під який сьогодні можна прилаштувати будь-яку репліку, і глядач повірить. Головне питання, яке вже замучило всіх.
Скажи мне, ты в самом деле такой, каким я тебя вижу? Или ты прикидываешься?
В самом деле такой, прикидываюсь.
М-м-м.
Але наш персонаж може не тільки задурити голову жінці, але й домовитися з начальством.
Я сегодня задержался, но ничего, вечером уйду пораньше.
Не дати себе обдурити.
Ставь на красное, ставь на черное. А все равно выиграет Зеро.
Еще никому не удавалось меня надуть.
І вигідно скласти угоду з клієнтом. Бізнесменам раджу запам'ятати на випадок важливих переговорів.
Я дам тебе пятьдесят процентов. По-твоему, справедливо? А может, ты хочешь сорок?
Але були в Адріано Челентано і більш філософські репліки.
Когда же у вас в деревне бывает отпуск?
Отпуск? От чего? В отпуск уходит от работы, которая не нравится. Мне моя работа очень даже по душе. Тогда летите. Надо уметь разговаривать, это тебе не люди. С ними можно договориться.
Втім, я знаю таємницю, про яку ніхто чомусь досі не подумав.
Сколько заплатишь, если скажу?
Дам тебе шанс выйти отсюда с целыми зубами. И еще быть возле меня.
Меня больше привлекает сто тысяч и быть подальше от тебя.
Наглец.
Вот и договорились.
Успіх Челентано – це виключно успіх сценаристів, які знайшли для нього вдалий образ крутого хлопця. Нескладно помітити, що усі персонажі однотипні суворі чоловіки, які мають особливий характер. Такими їх створили Франко Кастеллано, Джузеппе Мочіа, Паскуале Кампаніле, Серджіо Корбуччі. І, власне, це їх заслуга. Сценарії з брутальним хлопцем закінчилися, і одразу завершилася кар'єра Челентано, який не хотів псувати репутацію новим амплуа, адже вік актора вже не дозволяє грати таких персонажів. Хоча щодо віку у нього завжди була своя позиція.
Сколько вам лет?
Не помню.
Я бы дал меньше.
Благодарю.
Але ми щось затягнули.
Который час?
Не знаю, у меня нет часов.
А если были, который был бы?
Не могу сказать.
То чи не пора нам вже завершувати випуск? Цікаві факти, нові подробиці, невідомі кадри. Усе зібрано тут. Таке прикольне кіно.